Кожен день тут ходю, ходю, дивлюсь, дивлюсь і не бачив. Аж вчора мені показали. О. Тут. Підперти його, бо ще звір охопиться і покотиться і обірветься. Ну, можна витримати. Я ж тут кожен день ходжу і дивлюсь, кожен день сюди. І не бачив. Так, ще трохи мені залишилось защебенити. А злива в нас продовжується. Писали до 14 години, ну вже минула 14. Дивіться, скільки наляло. Скільки поналивало води. Ага. Але їм цього мало. І вони рішили, подумали, подумали і вирішили продовжити. Продовжили зливу до 19 години. От так. Як ходити по такому болоті? Ой. О, грішині голуби. Ну що ж, синоптик сказав, синоптик зробив. Ладно, язиком молоти, не мішки носити. Іду я далі набивати щебенки і щебенити. Всім доброго ранку. Ми з України. Є у нас така думка зараз попробувати забетонувати цю доріжку. Але ж не знаєш, кому вірити. Ці архаровці кажуть, що сьогодні дощу не буде, а він уже ляпав. Ті світло то виключають, то не виключають, коли хотять і як хотять. Ну що ж, будемо якось виходити з цього положення. Поки розкладаю це все своє начиння і будем бачити. Я вже на цю бетономішалку дивлюсь з відразою, як вона мені вже надоїла. Коли це закінчиться. Так, закінчиться це ніколи.
Ну що, перший раунд виграно. З неділі буде другий. Поки на сьогодні все. Треба буде прокопувати далі, мішалку перевозити туди і продовжувати. Ну як же ж без кота? Ну взяв, походив, ну що ти будеш казати? Ой. Який кіт розумний, йде збоку. То можеш уже йти, я вже сам там ходив. Мале-мале, а розумне. Збоку йде. Знаєш, що там нельзя? Там можна вже. Я вже там теж ходив. А це старий кіт тут почалапав. Нерозумний. А молодь розумна, молодь. Так що якось так. Так, нема сьогодні що знімати в усадьбу, не йду, там нікого немає. Роблю свої сигарети. Порушу своє табу, покажу, як я роблю цигарки. Брав я в інтернеті цей табак 100 грам 150 гривень. А подивився у інтернеті. Кілограм 500, 500, по-моєму, 20, да? Ну, та й кілограм. А тут 100 грам 150. Нормально, да? А чом би і ні? Треба буде заказати кілограмову цю. І все.
От і все. Ну, я чуть-чуть тако загинаю. Можна і не загинати, це смотря залежить, який табак. Якщо табак вже такий ой, то він буде висипатися. Є такий, що не висипається. Я ось так загинаю і все, і так далі. Є електронна ця машинка. Але мені ця підходить. Тільки табак треба буде заказати. Можна свій сіяти, але ж його треба різати буде. Так, дріботити. Я краще закажу. От так. І так далі. Хтось мені був написав показати, як робиться. Але я думав, що ну, це така пагубна звичка, що ще напишуть, що я вчу дітей, як сигарет робити. Хоч коли я подивився в інтернеті, а там вже таке показують, що хоча наша молодь ще нас навчить. Тут не ті часи, що вони вчаться чогось поганого. Та й так, ну і так я буду продовжувати. Закінчився у мене вже отсів. Ну, там ще трошки є. Ну, що робити? Возьму, привезу піску, змішаю його із тим, що там трохи є. І так і продовжу. Ну а що я зараз буду отсеву купляти, хоронити сюди? Не буду. Перемішаємо з піском. Я сюди теж додавав піску. По відрові піску додавав.
Як це я маю тут їздити своїм мотоблоком по цих алейках? Ну як? Мовчки. Будемо ставити якийсь щит, як переїжджати, бо тими фрезами я з нього зроблю зразу як нарізка на салат буде. Ай. Може, і сьогодні, не знаю. Побачимо. Сьогодні вроді не дуже пече. Може, і сьогодні під'їдемо туди під вечір. Піску кинемо. Ну, завтра що? Завтра неділя, завтра я нічого не буду робити. Понеділок далі прокопаю. Защебеню, коли там вийде. О, і будемо бачити. Не знаю. Будемо бачити. У мене що туди пішло? Ну там, правда, знизу ширше, це пішло скільки? 4 я взяв, мішок був. 5 мішків цементу пішло. Ну сюди менше піде, бо сюди вужче, там у мене ширше. Сюди, наверно, за 4 мішка взяти. Зробити вже цю алейку. Та давно я вже це думав зробити, але дощ пішов, грязюка, ніяк пройти. Потім сонечко виглянуло, вже нормально ходиться, все, вже не треба. Але. Ще то не доробив, ринви ще не вчепив, дверей не зробив. А я вже за лейкою. Хоча діло йде до осені. Якщо задощиться, то двері ті я можу робити і осінню. <clears throat> А лейку вже потім не заляєш, коли дощі підуть. Так що якось так. Сьогодні субота, сьогодні, напевно. А вже то може Олег і є там, га? Зараз, напевно, сходю подивлюся. Мабуть, я зараз ходжу подивлюся, бо він <clears throat> готовить свою жатку. І може, в нього вже з'явилася краска. Ну як з'явилась? Вона сама не може з'явитися. <clears throat> Може, йому привезли? Може, йому привезли вже? Він буде красити. Або вже й покрасив. От це ніжно ці трубки гільзи. Лиш чуть-чуть торкнеться і вже там загинається. Ого, багато дав. Багато дав. Передав куті меду, як то кажеться. Передав куті меду. Зараз ми, наверно, мабуть, ми зараз ходимо, перевіримо. Може, а вдруг Олег красить жатку, а я не бачу. Це ж не порядок. Зовсім не порядок. Треба буде сходити і перевірити. Буває, багато напхаю сюди.
Буває, багато напихаю сюди, і вона ось тут на виході. Видно, да? На виході зжимається і не може пройти через цю фігню. І приходиться переробляти по-новому. От так. Так, сходимо, да? Піду. Вдруг він там краси, а я не знаю. О, сюди вже не влазить. О, повну пачку наробив. Видно? Видно, да? Друга є. Ладно, отак. Підемо зараз до Олега. Може, він там є. Все, вже трошки полопало, ну це не без того. Вже ходжу по ньому. А далі ще поки. Далі поки ще не підемо, бо воно тут може зробитися відпечаток. От так. Щось така підозріла тиша. Ні один листочок не колихнеться. Звідти хмари. Щось типу як тиша перед бурею. Ні один листочок не колихнеться. Повний штіль. Да.
Ну, телефон показує, що нема дощу. Ну так, він вчора показував, що цілий день був дощ. Так я його і не бачив. Ну по телефоні 100% ляє дощ. От так. Так що може щось і піти, не знаю. Хоча коліна теж мовчать. Не знаю, будемо бачити. <clears throat> Так, я знаю, що там, мабуть, нікого немає. 99,9%, що там нікого немає. Але для очищення совісті ми перевіримо. А вдруг він там зараз фарбує свою жатку. Та ні. Ну, все може бути. Все може бути. Зараз перевіримо, та будемо знати точно. Так, щось там гуде. Що там гуде? А, це, мабуть, Т-150. <clears throat> Виїхав. Тільки щось поїхав у той край. Ну, треба йому туди, то й поїхав. Да, поїхав він. Трошки ми не встигли, він поїхав на низ. Відремонтувався так, а дяді Віті случайно тут нема. Ага, Олегова жатка не пофарбована, тільки погрунтована. І його нема. Тільки Т-150 виїхав і поїхав. Ну що ж, ми туди не будемо йти. Там нікого немає. Так, як ми і думали. Йдемо назад. <clears throat> Нема та й нема.
Все, ми вже знову на низу. <clears throat> Зараз проведемо той Т-150, до якого ми не встигли, коли він виїжджав. А він вже об'їхав по низові. І он поїхав додому. І поїхав він додому. Зробили вони його. Ух ти, розігнався. Роз'їхались. Так, ну що ж, йду я, напевно, теж додому. Що я буду тинятись? Чи це поїхати піску взяти, чи що? Наверно, я зараз під'їду, піску ще візьму. А може, і не під'їду. Може, завтра під'їду. Мабуть, я завтра під'їду. Щось в мене сьогодні нема бажання. І крижі поболюють. Іду я ще по своєму паркові пройду, по своєму, по нашому. Ой, по нашому, по нашому. Там зараз буде дерево таке. Я не знаю, скільки йому років. Що воно таке здорове, здорове таке. Зараз ми до нього дійдемо. Що це завтра робити? Пройтись в центр чи що? Поки не знаю. Можливо, я завтра нікуди не буду йти і нічого не буду знімати. А це що таке? А це що у нас таке є? Ух ти. А я його тут не бачив.
Ой-ой-ой, воно ще й, напевно, съедобне, да? Ага, це воно таке во має бути. Ось таке має бути, да? Ну да. Ось це дерево. Яке воно здорове, яке воно креслате. Скільки йому років, ніхто не знає, да? Обійняти його не вийде. Одному точно не вийде. Удвох ще може і обійняли б. Да. Стареньке дерево. Багато воно бачило у своєму житті. Це що за стовпчик? Кабель що? Який тут кабель? Тут кабель поверху йшов. А тут що таке? Не знаю. Щось є. Щось є. Ну, це вже нічого не розкаже дерево, воно вже. Ні, а все-таки затягує. Все ж таки затягує щось. Як на дощ. Можливо, і піде. Раз телефон каже, що не буде, значить буде. Ладно, не буду я сьогодні вже більше нічого знімати. І нікуди їхати не буду. Завтра поїду, якщо не буде дощу. Так що бувайте всі здорові. І до побачення. Не знаю, якщо буду щось знімати завтра, то здибаємося завтра. А якщо не буду, то здибаємося ж у понеділок. Ще поки не знаю. Все, все. Всім пока.